Так, карткові ігри з сім'єю це дуже весело. Зіграємо в юкер. Відберіть колоди дев'ятки, десятки, валети, дами, королі і тузи. Мета виграти мінімум три взятки. Якщо команда, яка призначила козир, не набрала три взятки, то потрапляє в юкер. Найстарший козир це валет, або інакше, правий валет. За три чи чотири взятки партнери отримують одне очко. Гравець одинак з трьома чи чотирма взятками також отримує очко. Однак, якщо він виграє п'ять взяток, матиме чотири очка. Також нараховуються очки за «рабер», як і віст. О, о команда, яка виграє дві ігри, отримує «рабер». Роздавач може обміняти будь-яку відкриту карту. О боже, і тут те саме. Якщо ця карта, туз це вважається невдачею для. Після двох раундів, якщо не оголошено козир, і не отримано щонайменше трьох взяток, карти здаються і перетасовуються. Спонсор показу сім'янина Бридж, значно простіший ніж юкер. У грі в Бридж кожен гравець отримує 13 карт зі стандартної колоди. взятка починається, коли гравець розігрує першу карту. Лідер першої взятки визначається на аукціоні.